У порівнянні із січнем, лютим та початком березня, станом на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року кількість дітей, які хворіють на грип та ГРВІ, зменшується, каже завідувачка амбулаторії сімейної медицини Анна Сачук. За березень захворіло близько восьми тисяч дітей. Це на дві тисячі менше, аніж у лютому. Епідемічний поріг у Житомирі не перевищений.
Є і вік і до п'яти років, і старші діти теж хворіють. Тобто це в залежності від сезону, ну, теж від особливості дитини. Тобто немає різниці. Більше за всього це респіраторна вірусна інфекція. Ковід був от, небагато, до десяти випадків підтверджених, і десь приблизно двадцять випадків було підтверджено грипу, які тестувалися швидкими тестами.
Попри зменшення загальної кількості хворих дітей, кількість госпіталізацій із діагнозами грип та ГРВІ не зменшується, каже заступниця медичного директора міської лікарні номер два Світлана Довгаль. Щодня до закладу госпіталізують сорок-сорок п'ять дітей. вісімдесят відсотків з них із ознаками грипу та ГРВІ. Але нині перебіг захворювань у дітей став легшим, розповіла лікарка.
Якщо починати січень, грудень двадцять третього року і січень, переважно це діти були з ознаками грипу А, який характеризувався високою температурою, болю в горлі, симптомами інтоксикації, то зараз клінічна картина грипу Б у дітей, вона значно легше діти, є клінічний перебіг хвороби значно легше. Це не така висока температура, менше спостерігаються ознаки інтоксикації, в основному це кашель різної природи, різного характеру, зниження апетиту, млявість і так далі.
Дмитро Поліщук, Ігор Пучин, Суспільне, Новини Житомир.